Привіт!
Привіт! Ви на каналі Дівчачі діла. І сьогодні ми з моєю подружкою Діаною будемо перевіряти кліматичний пісок і кляксу.
І клякса. Кліматичний пісок. Він коштує 21 гривню. Продається ось такі баночці. Тут, ну, вона відкривається, є пасочка зразу, щоб робити, ніби бавитися. Ну, така от коробочка. І так відкриваємо. Ось така фігурка попалася. Літачок. <laughs> Ну, витягуємо. Оп. Залишається ще. Ось. Так, всім кажуть, що він течеться. Так?
Угу.
<laughs> Ну, я вже бачу мінус, бо тому що він ужасно приліпає до рук. <laughs> Я не встигла його взяти, бачите, вже всі руки зелені в піску. Ось, ну, течеться він, прям так ламається і трошки течеться. Ну, нормально течеться, так? Так. Давай тепер подивимось, як він робить пасочки. Ось. Опа.
Пасочка гарно виходить.
Ну, там можна ось так от показати. Такий літачок. <laughs> Пасочка виходить. Так. Ну, він такий чуть-чуть розповзається зразу в руках. Ну, не залишає всяких слідів, він не висихає. І <laughs> чуть-чуть навіть кришиться. Ось. Так. Зараз мені потрібно буде йти і втирати руки. Дуже файно. <laughs> Напишіть в коментарях, як вам чи сподобався цей пісок чи ні. А зараз
А тепер ми провіримо кляксу. Вона в отакій от баночці коштує 10,50. Всі говорять, що вона не має липнути до рук. Зараз ми це провіримо. Не дуже липне. Тепер провіримо, чи вона тянеться. Взагалі не тягне.
рветься зразу.
Та зразу рветься.
Трохи залишає, напевно, липкість на руках.
Так.
Ой! <laughs>
От отака от вона в мене.
Ой. Ну, може, чуть-чуть тянеться, але пізніше розривається.
Та зразу розривається.
Ну, от така от.
Ось.
А ну, провіримо, якщо скатати шарик,
Чи він буде триматися?
там, чи буде розтикатися. Даже шарик погано робиться, але розтікається клякса.
Ну, це вже нормально.
От я вам покажу зараз ближче. Тут.
Залишає ще сліди на коробці, банці.
Так. От, бачите, вона дуже залишає от сліди та капельку на банці. От. Така от банка. Зараз ми поставимо лізуна.
І на цьому наше відео закінчено. Всім <laughs> пока.
Всім пока.
І
Спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. Всем пока, пока-пока.
пока!